Жирним плюсом буржуйки з варочною поверхнею і довгим димарем є те, що не тільки можна підсушити електроди, а нагріти їсти. Є ще те, що на ось цьому димарі руку втримати неможливо. Навіть не буду ризикувати. А ось тут на виході 4 метри довжина. Ось сміло тримаю, буржуйка на найактивнішому режимі. Все тепло залишається тут. 4 на 3 приміщення. І ось така маленька звірюка. Оце нам вистачить на цілий день. Зараз прогріється, вона затухне. І тепло буде в гаражі. Фінська буржуйка. Ви вже бачили на каналі відео про неї. Так що користуйтеся довгою трубою і маленькою буржуйкою.